У нас довіра. Довіра до цього тренера. Сьогодні він працює в Німеччині, в Бундеслізі. Він вже тренер з великим досвідом. Ну і подивимось, зараз цей чемпіон... відбір покаже, в якій ми стадії, на, на якому ми сьогодні етапі, функціональному, психологічному. Зараз ігри покажуть. Ну і важкі ігри. Тому ми віримо в тренерів. І у них насамперед це тандем такий, що він був е- не просто ми так взяли тренера і сказали там Захар Денисов, тренер у Вадима Бражника. Це ж ви розумієте, це повинен бути симбіоз, де два тренери повинні один одного розуміти. Вони один одного до, е- повинні доповнювати. Велика перевага тих команд, у яких гарний настрій в роздягальні. Тому треба зробити таку атмосферу тренера насамперед, щоб е, гарна була атмосфера в роздягальні, щоб вони виходили і бились за країну, один за себе, і за батьків, за хлопців, які воюють, за дівчат. З'явився новий тренер. Другий тренер – це Захар Денисов. Це було м- таке, знаєте, нестандартне рішення для всіх, тому що капітан, капітан команди «Мотор» Захар Денисов, він був капітаном команди національної. Ми багато знаємо цього гравця, який своїм і досвідом, своєю відданістю, і він людина, яка має надавати приклад молоді. Він такий режимний хлопець, режимний в тому, в тому плані, що багато працює над собою, а це дуже важливо йому як тренеру сьогодні є що буде показати молоді, і він гарний приклад.